Южненська громада провела в останню путь захисника України Дмитра Зоріна. Траурна церемонія відбулась тридцять першого січня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Дмитро Зорін загинув двадцять сьомого січня поблизу селища Кочеток Чугуївського району Харківської області під час виконання бойового завдання. Воїн захищав Україну лейтенантом Зе Се У, помічником начальника служби наземних систем озброєння логістики військової частини А сорок дев'ять шістдесят два. Вшанувати пам'ять захисника прийшли рідні, друзі, побратими, жителі громади.
Це мій друг близький. Ми з ним дружили більше десяти років. Я його добре знав, знав, ну, знаю сім'ю, знаю дружину. Е, тільки гарні слова можу про нього сказати, тому що це, ну, дуже така відверта, добра людина, яка приходила завжди на допомогу, е, ніколи не відказував е, в якоїсь допомозі, і йому також завжди люди приходили на допомогу і також е, е, допомагали, так скажемо.
Дуже гарна людина. Ми завжди спілкувалися. Тільки він повернувся з відпустки, ми вже були на позиціях. Ну, працював добре, завжди відмінно себе показував. Дуже така доброчинна людина, веселий, дружелюбний, всім дуже подобався.
Дмитро був норм... дуже доброю людиною. Він завжди був дружелюбний, готовий був будь-який час прийти на допомогу будь-кому з нас. Я вважаю, він наймужніша людина, найкращий приклад для всіх чоловіків, які є. Він ні перед чим не зупинявся, і я думаю, ми переможемо ворога завдяки таким воїнам, як Дмитро.
тридцять першого січня в громаді оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять та слава захиснику України Дмитру Зоріну.
Раїса Олександрівна звернулась до телебачення громади з подякою працівницям банку. вісімдесятисемирічна жінка не могла оформити заявку на тисячу гривень від держави. Жінка розповіла, що в неї кнопковий телефон, в якому немає Дії. Для отримання допомоги за програмою «Зимова є підтримка» пані Раїса звернулась до банку, в якому вона є клієнткою. Їй відмовили та відправили до інших фінансових установ. Там їй теж не допомогли. Жінка витратила багато часу та сил, врешті потрапила до лікарні.
Я вышла прямо плачу. Идет соседка моя эта.
Ну, мы, мы рядом, ну, здрасте, до свидания, все. <clears throat> Она: что вы тут делаете? Я вот прям плачу. Она мне говорит, идем. Я зашла, вы знаете, ну, совсем другая страна, совсем другие люди. Бабушка, заходите, садитесь, что у вас? Я говорю, да вот не получаю. Давайте сюда, взяла мой телефон этот. Раз, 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 раз написала, все бумажки какие-то написала, мне то написала. Зарегистрировала, говорит, придете через десять дней. Я глазам своим не поверила. Я говорю, правда, я, она говорит, я вам пришлю смс-ку. Через восемь дней она мне звонит, приходите, пришла уже ваша эта тысяча, куда вам ее надо? Я пришла туда, куда вы хотите? Я уже за отопление. Она сразу перечислила, сразу перечислила, и сразу уже пришел ответ, что отопление уже деньги получили. Управляющий, то это замечательный человек, потому что у него такой коллектив. И зовут эту девочку Света. За ней молюсь, ложусь спать и молюсь, чтобы она жива, здорова, и семья ее была здорова. Хай ей Бог да помогает во всем. Спасибо тебе, моя дорогая.
Пані Наталія розповідає, що в їх будинку живе багато літніх людей. Вони не мають змоги користуватися гаджетами. Її літня сусідка була дуже розчулена та побажала публічно подякувати.
Она мне: давай пойдем в- на теле. Я хочу отблагодарить, девочка, я хочу отблагодарить. Ну, идем, вот я ее привела.
Ну, а, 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 а материально нет, материально нема.
Но это хорошее дело, нехай. И управляющий там очень хороший такой, добрый очень такой парень, и девочки.
Ми зустрілися з представником банку, в якому жінці допомогли з оформленням виплати. Коментувати на камеру банку поки що не можуть. Заявки на виплати приймаються до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Людина має право отримати державну допомогу через застосунок «Дія», Укрпошту пенсіонерам віком старше шістдесяти років за попередньою заявою та в банках-партнерах.
Бій під Крутами. Історія і сучасність. День пам'яті героїв Крут відзначили у ліцеї номер два. В актовій залі зібрались учні старших класів. На екрані проникливі кадри історичної драми, реальної історії бою на залізничній станції Крути взимку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді чотири сотні українських гімназистів стали на захист української держави.
Коли на Київ йшла радянська армія, були юнаки, які дійсно готові були захищати власну державу. Ми повинні пам'ятати їх подвиг, те, що вони ще курсантами йшли проти армії, яка вже бачила реальні бої, те, що вони дійсно герої, їх подвиги ми повинні поважати, пам'ятати і не забувати.
Мені дуже понравилось, ну, багато, ну, роботи було зроблено. Насчет самих міф підкрути, якщо сказати, М, Теж вражений, що такі сміливі були студенти, але героїзм не возможен без просчетів командування. Тобто, якщо б було все правильно сплановано, то вони б вижили би та змогли жити далі.
Крім історичних фактів про подвиг відважної української молоді, ведучі читали тематичні вірші, присвячені героям Крут. Уявити себе на місці тих юнаків дуже страшно, зізнаються учасники заходу. Багато віршів, ну, на пам'ять, так ви читали?
Так, на пам'ять, так, на пам'ять, тому що ну, треба мати контакт з залом. Треба, ну, як переглядати, як на тебе дивляться, і краще все ж таки на пам'ять. Ведучі в нас читали, і я думаю, вони також дуже добре знали сценарій, не дивлячись на те, що вони читали. І, ну, вірші, вони повинні бути на пам'ять, тому що, ну, як, це більш насичено і це більш красиво.
Коли ми ставили перший раз сцену, коли ми вперше дивилися фільми, то дійсно я уявив собі, якби це я був на їхньому місці, ну і дуже злякався і за себе, і за інших. Я думаю, що я би не зміг так е, мужньо стояти, боротися до останнього. Ми бачимо, що наші сусіди що сто років по тому, що зараз е, нападають на нас, хочуть якось знищити нас. Ну, їх не змінити. Ну, будемо сподіватися, що щось до них дойде.
сто сім років минуло від часу бою під Крутами. І зараз Україна знову бореться за свою незалежність. За три роки війни Росії проти України молодь зовсім по-іншому сприймає історію, зазначають організатори.
За ці три роки війни ці всі заходи такого плану, вони стали ще змістовніші, ще об'ємніші. І ви бачили, наскільки ці заходи сприймають діти. Вони сприймають їх уже не просто так, що я щось чую, вони сприймають серцем. І вже всі дітки, вони настільки за ці три роки, вони настільки в цій темі, вони настільки співпереживають, хвилюються, слідкують за подіями. І тому кожен такий захід, він для них от несе дуже велике навантаження і, звичайно, це національно-патріотичне виховання.
Більше про захід, присвячений пам'яті героїв Крут в ліцеї номер два, дивіться у програмі «Життя міста».